І попит на генератори і зарядні станції в Україні напряму залежить від ударів по енергетиці. Під час масованих обстрілів продажі різко зростають, а після стабілізації графіків падають у два-три рази. У мережі торговельних центрів повідомили, що інтерес знову пішов вгору, особливо з тринадцятого січня у Києві і центральних областях. Там зазначають, що попит на зарядні станції у жовтні зріс майже в десять разів, а станом на середину січня залишається більш ніж у дванадцять разів вищим за торічні показники. Паралельно активно зростають продажі генераторів, павербанків, товарів для автономного побуту, від туристичних плит до акумуляторних ламп і ліхтарів. Компанії додають, популярні моделі швидко зникають зі складів, тому надлишки оперативно підтягують з Європи, щоб покрити сплеск попиту. А ми розуміємо, де є сплеск попиту, то швидше за все і буде підвищення ціни. Чи зросли у нас ось ці от дуже необхідні зараз момент відключення світла, відключення опалення речі чи ні? От про це будемо говорити з Вадимом Литвином, це голова правління Асоціації енергоаудиторів України. Пане Вадиме, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. І слава Україні!
Героям слава.
За моїми спостереженнями, якщо врахувати, що а, є така велика необхідність там зараз і в зарядних станціях і так далі, і так далі, ну, в мене не виникає враження, що там прям дуже сильно зараз а, позростали ціни. Зрозуміло, що вони трошечки вищі, ну у нас все дорожче.
Ну, я, напевно, з вами погоджуюсь, тому що ціни зросли. Ще до певного часу були запаси, які постачальники завезли, скажімо так, напередодні, не розпродувалися.
Угу.
Відповідно, основний момент, що краще воно буде дорожче, і часто це дорожче об'єктивно, тому що це і логістика здорожчується, і якщо збільшується попит, то вартість і на зарубіжних ринках, ті ж самі в Європі, в Китаї може зростати, і відповідно краще дорожче, але воно буде, чим його не буде загалом.
Угу.
Ну, а урок на майбутнє – це все-таки е, якби гарантувати, що подібних ситуацій не буде в майбутньому, напевно, ніхто не може, тому якраз закупатися в періоди, коли попит е, не такий великий.
Угу. Пане Вадиме, так.
Ну і
А...
ну, продовження, от попередній якраз е, голова О С Б Б, напевно, якраз зробив вчасно це.
Угу. Пане Вадиме, чого, чи якісь програми мають бути? Чи очікувати, що буде, наприклад, зростання далі? Знову ж таки, там, на ті ж плитки газові, які є маленькі, туристичні, і так далі, і так далі. На які товари може йти?
Дивіться, перше, коли ви вирішуєте резервувати себе чимось, да, тобто перше, дбайте про безпеку, тому що наразі дуже багато речей, яких ну, намагаються там продавати, купляти, використовувати, вони можуть привести насправді більше шкоди, ніж користі, починаючи від там автономних обігрівачів, які встановлюють там на дизельному паливу, на газу в будинках багатоповерхових, до генераторів на балконах.
Угу.
Тобто це все, ну, по суті, шахед, який ви саме собі завезли в будинок, особливо багатоквартирний, це може спричинити проблеми не тільки для вас, але й для ваших сусідів, починаючи від чадного газу, закінчуючи пожежами. Тому на це треба звертати увагу, і якщо ми говоримо про всякі там пальники, особливо на газовому паливі, я би, напевно, їх не сильно радив.
Угу.
Попит, звичайно, породжує пропозицію і породжує підвищення ціни. Напевно, до кінця зими вона навряд чи спаде, ну, можливо, спаде там на кінець, скажімо так, уже на весну, коли стабілізується якимось чином ситуація, принаймні не потрібно буде стільки витрачати енергії на опалення, ну, і електричної, і, і іншої.
Угу.
Ну, але знову ж таки, я би тут акцентував в першу чергу увагу на без, на безпеці і на перевірених речах, які дійсно безпечні, да, тобто не на, скажімо, кустарних або речах, які можуть безпечно використовуватись в туристичній палаці, але безпечно його використати в квартирі дуже часто неможливо.
Угу. Пане Вадиме, а чи існують у нас програми, які дозволяють а, якби завозити без мита ті ж самі, я пам'ятаю, на початку повномасштабного вторгнення таке було, коли а, завозили ті ж самі генератори і так само і зарядні станції до України без а, додаткових податків?
Наскільки я знаю, ну, перезапустили цю програму, або вона там в процесі перезапуску.
Угу.
А якщо говорити про ряд міст, ну, наприклад, такі як Київ, то є програми співфінансування і компенсації частини вартості. Тому, якщо це О С Б Б, житлово-будівельний кооператив, вони можуть купити собі або систему на базі інвертора і акумуляторів, що, напевно, ну, більш перспективно, тому що вона приноситиме користі в мирний час, або на базі генератора, або комбіновану систему, яка матиме і те, і інше.
Угу.
От, і в залежності від величини будинку отримати ту чи іншу кількість компенсацій. Ну, я от е, живу в О С Б Б, ми якраз скористалися такою програмою, тобто у нас були куплені е, два додаткових акумулятори до нашої системи резервного живлення, і це, скажімо так, дуже допомагає нам підтримувати загальнобудинкові, скажімо, процеси і щодо освітлення, саме головне щодо роботи системи опалення.
Угу. Так, виявилося, що насправді зараз не тільки зарядні станції, не тільки свої власні павербанки, а ще й хороше О С Б Б. Це насправді а, запорука виживання от в, в такі зимові часи, принаймні у Києві. У цьому пересвідчуємося протягом наших ефірів. Дійсно, ці програми енергоефективності від К М Д А добре працюють у нашому місті. Пане Вадиме, дякую, що доєдналися до нас. Вадим Литвин, голова правління Асоціації енергоаудиторів України, був з нами на зв'язку.